Блін, ну потешить будем тоді. Будем тоді потешить тут. Правда, скільки? три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім ПТшок. Йо-моє, хто ж в атаку поїде? Хорош. Одну тичку дали. О, Мінотавра. Мінотавра десь далеко, на жаль. Ану, друже, виїдь. Спробуй. Не хоче. Ну, тут взагалі тяжиків нема, бачите? Прям реально, одна ТТшка в команді дається в знаки. Ніхто не їде. І в них, і в нас. Та, блін, він тільки що корму підставив. Міг давати. Спокійно. Ще трошки. На буквально на метр більше виїдь, друже, і все. І не вдеться, не доведеться страждати в цьому бою. Можна буде в ангарчик поїхати. Блін, ти диви, диви, як він відчуває. Коротше, треба в атаку їхати. А, блін. Нам треба зараз буде К дев'яносто один допомагати йому. Подивіться, він там один. Блін, вже три один. Ладно, я за ТНТшкою поїду. Поїхали. Хоча мінус дві тисячі триста по ХП, не знаю. Може не їхати, чуєш? Леопард, блін, тільки поїхав, щось, щось пішло не по плану трохи потім. Тільки ми поїхали. Ладно, їдемо всередину. Тут нікого просто немає більше, типу.
Так, тичка пройшла. У мене маскування краще, ніж в нього. Теоретично. Не пробив, ясно. Ясно, ясно. Давай в кущик оцей станемо. Чи що? Чи таке собі? Може якось до Лео під'їхати? Ага, ми вже зліва все просрали, якщо. Nice, ми зліва все просрали, блін. Так, ТТшку добрали, окей. Тепер леопарда, щоб добрати. Було б взагалі бомба. Так, друже, ні, ну тобі все. Біглина. В такому бою не, вижи... не виживають, друже. Кілану треба добрати. Чи Ісуху. Ні, треба Кілану. Та взагалі треба і Ісуху, і Кілану насправді так-то. <clears throat> Блять. Вось сьомий рівень, блять, восьмий. Не пробив. Я, я щось так відчував, друзі. Я щось в мене чую. Ви як, як везе цьому дніщу. Я його не пробив, блін, і його ще не добрали по альфі, прикинь. Просто бредова ігра. Реально, тупо бредова настільки ігра. А як же воно все зроблено по-дебільному? Магія шотного танку. Не пробивається, бронь... броня не пробивається, триста шістдесят ББшка, розумієте, да? Недостатньо пробиття. Сподіваюсь, мене і сухо не світане тут. Ой, я її світанув, походу, да? Блін, шотну залишили, хірово. Хірово, що вона шотна. На альфа може. До речі, дев'ятсот тридцять дев'ять це ісушна максимальна альфа якраз таки. Іноді може випасти. Все хороше.
Блін, три шістки сьогодні часто випадає. Прям щось дуже частенько. шість шість шість. Альфи. <clears throat> Так, ну і суха сліпа. ПТшечка. Мені здається, спочатку треба поїхати арту забрати. Потім вже все інше робити. Чи що, чи фритюра спочатку відкидати? А, я поняв, окей. М-м- ну, прикол, конечно. Пробуємо фритюра відкидати. А, леопард, да? Окей. Хорош. Треба на Лео з цієї сторони їхати. Ух. О, колобок. Може колобка? Блін, реально, а може колобка Зада- зафармить? Ні, не зафармим. Не зафармим колобками, на жаль. Хоча, слухай. Може зафармимо. Угу. Блін, можна попробувати колобка зафармити насправді тут. Треба тільки від фритюра зараз тікати максимально пробувати. Взагалі краще я по прямій отак поїду. Може я арту висвічу, я не знаю. Треба максимально пробувати від нього тікати. Якщо арту заберу, там уже. Блять. Сука, мені жопа. Чи ні, чи він мене не бачив?
Угу. Арта зараз добере, да? Поняв, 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 поняв. Ясно, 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 ясно. Так, ну їдемо десь через ліс тоді. Тільки дерева, блін, надо не ламати. Було б. Ні, він по швидкості краще набагато, типу. Він мене може висвітити і все. Тут єдиний шанс поїхати на базу, десь стати в кущах і все. Якось його по-іншому забрати дуже складно буде. Чересчур складно. Давай по стороні базі навіть поїду. Або взагалі на базі в кущах стати. Як варіант. Типу він до бази спуститься, а я тут в кущиках стою, да? Чи що? Що думаєте? Ну, ризикувати в будь-якому випадку треба. В будь-якому випадку, коротше, в нуль заб'юсь, все, буду стояти. Шартовод чи живий десь. Хай щось придумають, коротше. Все, я, а я тут стою АФК. <clears throat> Опа, бачите? Захоплення бази. Цікаво, це фритюр чи ні? Чи це артовод, як думаєте? Ладно, ризикуємо, похер. Поризикую. А він, мабуть, під будинок піджався, да? Чи ні? Як думаєте, де він став? От в тому кущі чи десь під будинок піджався? М?
Піздець. Так, це може бути колобок. Це може бути колобок. Тепер дві хвилини. Треба арту забрати просто. Треба просто поїхати забрати арту. Або стати на захоплення бази. Блін, я не встигну базу взяти. Хвилина сорок треба, чи встигну. Ні, дуже повільно. Ну, фритюра законтрили, ось це вже типу плюс. Але арту я не зможу законтрити, мені здається. Да, на базу я не встигаю заїхати на захоплення. Обідно. Угу. Доведеться ризикувати. Так, ну мені здається, він десь тут стояв. Що це дев'ять? А, це ще раніше, походу, було, да? Так, нагору він би навряд чи поїхав на арті, правильно? Чи що ви думаєте? Де може бути артовод? Ну він мені наче десь звідси просто закинув, типу. Я хз. Пробуємо. Пробуємо. Блять, я свічусь, це п***ць. Де воно стоїть нахер? Сюда. Хорош. Хорош, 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 хорош. Це повинен бути колобок. Якщо він мене зараз не забере, правда? Якщо не забере, я буду в ахері. Та ну нахер. Тихо. Сюда. Колобок на стрімі єсть. Нормас. дев'ять кілів. Фух. Чи ні, чи не колобок, я не пам'ятаю. чотири, чотири, чотири залишилось танки чи п'ять в кінці? Блін. Ні, да, це воно. Це колобок. Медаль Колобанова. Друга. Редліка взяв. шість сімсот. Майстер. Хорош. Так, ну чудово. Вже не дарма стрім провели. Поїхали далі.